Друзяки, привіт! Сьогодні такий гарний день, щось сьогодні там ще вісімнадцяте лютого. Вранці дивився, було у нас аж двадцять два градуси морозу в тіньочки. Сьогодні віддаю свій, ну, друга тепловізор і хочу е, подивитися, як тут зимує мій будиночок, який я будував у якому там, з двадцять третього по двадцять четвертий рік, там дев'ять місяців ми будували. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, є у мене повністю всі етапи, як я його будував. До речі, обійшовся він мені тридцять вісім тисяч гривень, це, ой, доларів матеріали обійшлися на той час. Я думаю, що на сьогодні воно трошки коштує дорожче, але дорожче, але я думаю, не, на, не набагато. Хочу подивитися, скільки у нас, він же у нас не отаплюється, і скільки він у нас опустилася температура, бо вже більше неділі давлять морози. Ну, зазвичай там щось п'ять-десять градусів п'ятнадцять, а сьогодні прям двадцять два було вранці. Не знаю, скільки зараз, зараз подивимось, скільки на дворі. В тіньочку, звісно, там зі сторони сонця там вже все нагрілося. О, зараз у нас близько другої години дня, а показує в тіні п'ять, п'ятнадцять з половиною градусів морозу. Ну, це добре. А, а всередині, всередині у нас... Так, всередині у нас температура два з половиною градуси стяжка тут. Бачите, вже за неділю з лишнім воно навіть не зайшов сюди мінус. Жодного разу я тут в цьому році не опалював. Е, пенопластові в мене тут по сім сантиметрів полістирольні відкоси, які йдуть наскрізь, аж на, назовні, повністю <clears throat> сріз стіни закривають. Тому вони працюють дуже-дуже непогано. Хоча я бачив багато негативних відео, де люди казали, що внутрішнє утеплення не повинно бути, там щось буде щось страшне. Тут звичайний монтаж вікон на полістирол, запінено, ніяких плівок, нічого тут, парабар'єрів ніяких не, не використовували. І як показує моя багаторічна практика, що нічого не, не стається з цими відкосами. <clears throat> Так, самий холодний у нас куточок — це близько нуля, чуть-чуть вище, ніж нуль, це внизу. Питали мене, друзі, хочу сьогодні повідповідати на більш часті коментарі. Питали, як, який, на мій погляд, <clears throat> ідеальний підвіконник. Зазвичай я їх роблю всередині з стільниці, яка там кухонна йде. Дуже зручно, заказав, які тобі розміри потрібно, але потрібно кромку клеїти з усіх сторін, щоб якщо там якась буде волога, щоб не надуло.
А так він виходить з дерева, тобто доволі теплий. Хоча я друга світив з камню лабрадориту, він також виявився теплим. Бачите, чим далі від відкосу, тим, тим тепліше. Зверніть увагу, що тут у мене стоять рамки з пластику, не з алюмінію, а з пластику. Бачите, червоні. Тут йдуть семикамерні профіля, профіля Рехау Сінега серія. вісім сантиметрів вони вже завширшки, завширшки, і вони, ну, може, із-за того, що тут е, також не дуже тепло всередині, тому нема такого контрасту. Але світив я у тещі такі вікна, то вони краще працюють, ніж семикамерні із алюмінієвими рамками. Тому, думаю, на цьому можна і сильно не економити. Так, що ми тут ще побачимо? <clears throat> Дуже часто, друзі, пишуть мені в коментарях, там, де я не побачив в тепловізорі перемички. У мене ж тут незвичайні стіни, тут у мене йдуть дві стіни по сто п'ятдесят міліметрів, і між ними сто п'ятдесят міліметрів засипано перліту засипного. Е, і я думав, що тепловізор покаже оцакі перемички. У мене там вони через кожні три ряди, ну там трошки не так, ну приблизно через кожні три ряди стоять такі перемички, які зв'язують, щоб вони разом працювали, ці стіни. Але на тепловізорі їх не видно. Навіть тут їх не видно. Тобто вони не являються мостиком холоду, і мені пишуть, що так я, якщо вони також гарно тримають тепло, то може і не треба робити таку складну стінку. Проще зробити її просто з газобетону. Думаю, що це не так, друзі, тому що газобетон просто е, досить повільно поглинає тепло, і е, перемичка успіває прогрітися, перш ніж там забрати це тепло чи провести. Тобто воно, це п'ятно, розсіється на більш е, поверхню, на більшу поверхню, ніж саме, е, сама перемичка, і тому ми її в тепловізорі не бачимо. Але нагадаю, <clears throat> що мої стіни, по-перше, дешевші, ніж просто зробити сплошну стіну з газобетону, а по-друге, мають купу переваг, якщо порівняти, порівнювати її зі сплошною стіною з газобетону. По-перше, саме найголовніше, це вона швидше сохне в рази, тобто, якщо сплошний, він буде декілька років сохнути, а мої висохнуть за пару місяців, поки там накриється криша, засипеться перліт, вони повністю висихають. По-друге, ми маємо дві ідеальні поверхні, тобто ми і внутрішню, і зовнішню стіни кладемо під дві шнурки, а не під одну. Тобто ми уходимо від товстослойних оздоблюваних робіт, тобто штукатурити її не потрібно, просто шпаклюємо з сіточкою її там на два рази, і вже у нас ідеальна майже поверхня.
Ми, ми, по-третє, ми получаємо з двох сторін тверду поверхню, плюс перліт коштує дешевше, ніж газобетон, його не треба класти, за це не треба платити, його просто там за чотири-п'ять годин висипається просто з мішків в стіни і все утеплення при цьому закінчується. І ніяких, як показало моє тепловізійне обстеження, навіть е, перший ряд, який у нас іде тичком, він там має півтора-два градуси різниці між стіною е, основною. Тому це не є е, мостик холоду. І ще моя стіна, якщо забити її в онлайн-калькулятор любий, вона покаже, е, якщо правильно ввести е, щільність перліту, бо в різних калькуляторах взагалі такої щільності перліту не існує. То вона буде в два рази тепліше, ніж просто сорокова там стіна з газобетону. Тому е, не кажіть дурниць, що ці стіни е, гірші, ніж просто сплошні стіни з газобетону. Єдиний, на мій погляд, мінус в них – це то, що, те, що потрібно робити два армопояса незалежних, але вони такі маленькі. І загалом от на цей будинок в мене пішло близько двох кубів бетону, щоб залити двойний армопояс по, вс- по всьому будинку. І це зробили ми за чотири дні вдвох. Тому це не дуже складний пиріг. І ці стіни е, я клав самостійно. Е, один подсібник мені допомагав, чисто виставляв там, е, замішував розчин і виставляв <clears throat> е, газобетон. Це зайняло у мене десь приблизно, я півтора ряди в день клав, ну щось близько двох, може трошки більше неділь. Це за рахунок того, що там армування ж повинно бути. На цьому втрачався час. А так, це дуже швидка технологія. В общем, взагалі, отут у нас сонечко, мабуть, світило сьогодні. Тут прогрілося шість градусів, підлога прогрілася. Бачите, великі вікна взимку дають такий все-таки свій результат. От подивимось, скільки тут, скільки тут у нас прогрілося. От перліт прогрівся аж до тринадцяти з копійками градусів. От хто не бачив перліт, друзі, багато людей у мене перший раз на каналі, тому покажу. Перліт — це у нас в мішках по сто літрів він продається, сімдесят п'ята плотність, робиться е, з якоїсь там типу мінералу, спушується. В общем, такий досить легкий мішок, важить всього п'ять з половиною — шість кілограмів, просто засипається, така в нього тікучість є гарна, що всі, всю щілину він заповнює, навіть якщо ми там вертикальні ці шви е, <clears throat> Погано задули піну, у мене вертикальні всі шви на, з- на, запінені не на е, цементний клей, а на піну ставляться. І часто мені пишуть, та в тебе стіни світяться. Повірте, коли ти засипаєш перліт, люба щілинка, вона себе покаже, і ти будеш змушений її запінити, замазати. А взагалі потім все це шпаклюється з двох сторін, і ніяке там продування, що там кажуть, міф, що перліт продувається. Це все ерунда. Спробуйте в таку е, щільність, де е, фракція <clears throat> перлинки цієї півміліметра продути. Та воно улетить у вас зі стіни, якщо ви почнете на, на неї дути. На її отак от візьми на ладошку, винеси на двор, і воно все вітром роздується. Що ви там? Хай ніхто не видумає. І також про нього ще є міф, що він впитує багато вологи. Багато разів навесні вскривав такі стіни, там десь проводку ми проводили, десь вентиляцію, десь навіть вікна там з дверями міняли местами, навіть в будинках, де вже жили люди. Е, є в мене відоси, хто захоче, знайде на каналі. Взагалі, в первозданному вигляді він, цей перліт, там знаходиться. Досить теплі будинки, які не потребують ніякої там е, кваліфікації, щоб їх побудувати великої. Тому, друзі, рекомендую вам будувати іменно з такими стінами. На цьому можна дуже-дуже непогано заощадити. Це ми просто, якщо рахувати вартість матеріалу, вона коштує дешевше, ніж сплошний з газобетону. А якщо ми порахуємо, що не потрібно штукатурити, це матеріали плюс робота, плюс у нас тверда стіна, яку просто також можна гарно оздобити там імітацію цегли там за сто шістдесят гривень за квадрат самому. І в ітогі вийде, що в нас стіна не така складна і не така дорога, як може здатися на перший погляд. Полізу на горище, подивлюся, що там, щоб не навернутися, бо я того разу лазив, то навернувся з козлика. Що у нас тут цікавого?